Клімо, привіт! Як настрій взагалі, особливо після дебютного м'яча за лівий берег забитого?
Привіт, все добре. Готуємось до наступної гри. Вже не думаю о прошлому м'ячі.
Як вважаєш, на які позитивні сторони лівого берега вказав матч з Вересом? Перемога на виїзді та ще й на характері видалася.
Уф, я сам не думав. Не знаю, мабуть, характер і визнався. Десь фарт.
Як провів вихідні ти, як провела вихідні команда, які були пов'язані з паузою на збірні?
Та просто вдома пив чай та відпочивав.
Саме в Кривбасі провів найкращі роки кар'єри твій батько, і ти народився в Кривому Розі, також грав в цьому клубі. А на матч з Кривбасом в тебе особливі налаштування?
Ну, звісно, мені хочеться більш проявити себе та, мабуть, доказати їм щось. Та й хочеться батька побачити нарешті. Давно не бачив.
Якщо заб'єте, святкувати не будете?
Ну, я над цим думаю, я не можу точно сказати.
Загалом розкажи за атмосферу в колективі Лівого берега. Чи все тобі подобається, чи немає ніякого дискомфорту в плані комунікації з гравцями?
Ні, все добре, всі гравці дуже комунікабельні, добрі, щирі, веселі. Є з ким провести час у місті, все добре.
Чи до душі тобі той стиль гри, який ставить тренерський штаб Лівому берегу?
Так, дуже подобається цей стиль гри. Але трішки багато бігів, я люблю більше з м'ячем грати.
Ти надто добре знаєш криворізьку команду, її слабкі та сильні сторони. Чи допоможе це у підготовці до матчу?
Ну, я думаю, побачимо це на полі. Я так не можу сказати.
Чи питав в тебе головний тренер якісь секретики?
А це останеться в нашому колективі.
Чи підтримуєш ти з кимось з криворізької команди близькі стосунки?
Так, у мене там багато друзів, то ми майже щодень не списуємось.
Чи зідзвонювались саме з приводу і напередодні матчу в неділю? Що обговорювали?
Обговорювали. Ну, я трішки питався у них якраз некоторі секретики, хто буде грати, я не знаю, спитав, що вони хочуть, що будуть робити, але вони не розказують.
Який все-таки, на твою думку, ключ до перемоги над минулорічним бронзовим призером чемпіонату України?
Дисципліна, самовіддача, я вважаю. Я думаю, що нам буде дуже важко, тому що Кривбас, чесно кажучи, дуже гарна команда зараз. Так, у них там були трішки проблеми, тому що багато було дуже матчів, було. Я сам це прочувствував, хоч і не грав, але було, я сама згодив. Але це важко. І я думаю, що треба буде віддатися на всі 120, а то й 130%.
А що очікуєте побачити від суперника на полі?
Та я, в принципі, розумію, що там буде.
Чи сподіваєшся ти, що твої очікування від гри виправдаються чи навпаки не виправдаються?
Чесно кажучи, я сподіваюся на погане, але очікую гарного. Тому я думаю, що або вони виповняться, або все буде гарно.